Ви не повірите, це я так варила буряк. Ось так от я понищила свою кастрюльку, але це не проблема. Все вирішується, адже в мене є засіб антижир. Ось, буду пробувати. Ну що, наносимо. Наносимо антижир в каструльку. Я, так як я забула зразу нагріти, я роблю трошки пізніше це, ну то нічого. Одразу наношу ще повторно засіб, і відповідно реакцію ми бачимо, це піна з'являється. Так, одразу ж я вирішила, що необхідно буде, мабуть, додати водички. Водички в кастрюльку долити і залишити на декілька хвилин. Отже, пройшло декілька хвилин, водичку я то злила і заливаю нову чисту водичку, щоб спробувати, як же ж спрацював антижир. Знаєте, досить нормально відходить це пригорівше. Зараз я вам покажу. Ось так, он такий от результат. Тільки від замочування. Ну, воно ще відстає навіть. А от результат взагалі для умивальника не дуже. Але це все рішається. Так, ось таке от воно виглядає. Знову повторно наношу засіб, замочую водичкою і залишаю. А результат, як ви бачите, каструлька врятована.